Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як правильно прийняти спадщину. Здавалося б, таке просте питання, але дуже часто виникає дуже багато питань. Зараз розповім, про що потрібно звернути увагу, які є строки прийняття спадщини та чому варто відразу звернутися до нотаріуса. Отже, давайте розберемо. Дуже часто виникають такі ситуації, що ви можете пропустити строк прийняття спадщини. Хочу наголосити, якщо ви пропускаєте строк прийняття спадщини, то поновити цей строк можна виключно в судовому порядку. Але через суд вам потрібно буде також довести той факт, що ви пропустили строк з поважних причин. Тому будьте обережні, обачні і про це пам'ятайте, для того, щоб ви могли і мали можливість реалізувати своє право на спадкове майно. Якщо ж ви, наголошую, без поважних причин не подасте заяву вчасно, ви ризикуєте втратити таке право, або ж це ж питання доведеться вирішувати в суді. Як прийняти спадщину? Автоматично приймає спадщину людина, яка постійно проживала разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини. Малолітня, неповнолітня, недієздатна людина, а також людина, цивільна дієздатність якої обмежена. Людина, яка не проживала із спадкодавцем, має подати нотаріусу заяву, отут уважно, про прийняття спадщини у шестимісячний строк з часу відкриття спадщини. Заяву ви можете подати особисто, прибувши до нотаріуса, або ж надіслати поштою чи електронною поштою. Але в такому випадку справжність підпису має бути нотаріально засвідчена. Навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, ви можете так само звернутися, зв'язатися і повідомити належним чином про те, що ви готові і хочете прийняти спадщину. Якщо ж, дивіться, ще хочу про строки сказати, що для прийняття спадщини встановлюється строк у 6 місяців, який починається з часу відкриття спадщини. Якщо виникнення у людини права на спадкування залежить від неприйняття спадщини або відмови від її прийняття іншими спадкоємцями, то строк для прийняття нею спадщини встановлюється у 3 місяці з моменту неприйняття іншими спадкоємцями спадщини або відмови від її прийняття. Якщо строк, що залишився, менше як 3 місяці, він продовжується до 3 місяців. Тобто протягом вказаного строку спадкоємці мають подати заяви на прийняття спадщини, щоб не було ризику втрати свого права на спадкування. Тому От така ситуація. Якщо навіть ви пропустили строки прийняття спадщини, ви маєте право звернутися до суду з позовом, де буде вказано, що ви хочете, що ви пропустили строк для прийняття спадщини з поважної причини, і ви бажаєте, щоб вам додали додатковий строк, достатній для подання вами заяви про прийняття спадщини. Також ще хочу звернути нюанс на, здавалося б, таку теж не досить багато хто на це звертає увагу. Бувають різні ситуації, ну, наприклад, ваш рідний брат чи ваша сестра розповідає вам ситуацію свого життя, свого професійного життя, яка склалася у мене. Особливо це буде актуально, якщо ви приймаєте спадщину і бажаєте це майно надалі продавати. Ну, наприклад, квартиру, будинок, чи це може бути як рухоме, так і, відповідно, і нерухоме майно. Колись склалася така ситуація про те, що померла мати, залишився син і донька, тобто сестра і брат, і брат на словах сказав, що він не буде приймати спадщину, вона йому не потрібна і взагалі. Але він у нотаріуса не написав заяву на відмову від прийняття спадщини. Тобто це така була словесна собі домовленість між братом та сестрою. Коли прийшов час, сестра прийняла спадщину, і все було б добре. Сестра вирішила продати квартиру, тому що там пройшов уже достатня кількість так років, і, ну, вирішила таке, мала бажання. Коли вона звернулася, що і виставила квартиру на продаж, брат заявив на своє право на спадщину, вказавши, що він пропустив строк з поважних причин, він захворів і взагалі належним чином він не був повідомлений і тому подібне. Ну, як мінімум, все залишилось на своїх місцях, і вже сестра не продавала квартиру, а вони почали з братом вирішувати питання щодо прийняття спадщини, тому що брат заявив про свої права. Тому це дуже важливо. Ці всі моменти, якщо навіть на словах ваші близькі, рідні та родичі кажуть, що вони ніколи не будуть претендувати, обов'язково всі ці наміри та заяви у нотаріуса нотаріально завіряйте про те, що брат, сестра, донька може і має право відмовитись на користь іншої людини, так, члена родини, Від своєї частини. Обов'язково всі ці нюанси та моменти нотаріально завіряйте для того, щоб потім у вас не виникало ніяких таких неприємних ситуацій, бо, якщо сказати з власного досвіду, напевно, це найпоширеніші і найскладніші життєві ситуації, коли рідні люди, так, брати, сестри починають ділити і сваритися. Тому будьте уважні та обачними стосовно цього. І стосовно ж, знову ж таки, прийняття спадщини. Пам'ятайте, що якщо ви пропускаєте строк прийняття спадщини, поновити цей строк можна виключно через суд, але в судовому порядку вам потрібно буде пояснити, чому ваші причини, чому ви обставини були поважними, що ви не змогли прийняти спадщину. Тому будьте уважними, якщо у вас трапилась така ситуація, що хтось з рідних помер, і ви плануєте і бажаєте вступити в спадщину, раджу відразу звертатися до нотаріуса, писати заяву, заявляти своє право для того, щоб в подальшому уникнути незрозумілих ситуацій.